Привіт! Прочитане. Багато прочитаного, прослуханого, тому робіть собі чай, каву, капучино, сідайте зручніше, відео може бути довгим. Я сподіваюся, що ні, тому що я вже трішечки підвтомилася монтувати довгі відео. Я пару відео назад сказала про те, що ну це буде дуже рідко, що я буду робити довгі відео, бо їх потім дуже довго монтувати. І після цього один за одним випускала відео більше тридцяти хвилин. Все, зав'язуємо з цим, реально. Нема вже сил монтувати ті, ті відео, але, але прочитаного в мене багацько. Окрім того, що є ось тут, є ще три книги, які я слухала в аудіоформаті, і про них я також розкажу. Але перевага в тому, що про багато із цих книжок я вже розповідала в окремих відео, тому на них прям дуже детально зупинятися не буду. Все, не будемо дуже довго затримуватись на вступній частині, бо мені тільки дай можливість зайвого полялякать. Будемо переходити до книжок і буду йти в хронологічній послідовності від того, яку книжку я читала найдавніше і про яку я вже найменше пам'ятаю. Так от, це була збірка оповідань «Восьмигранник» Хуліо Кортасара. По-перше, для мене стало здивуванням те, що це збірка оповідань. Я чула дуже круті, класні відгуки на цю книгу і давним-давно додала собі у віш-ліст. Вона в мене на початку цього року з'явилася, мені її подарувала Іра з каналу Lost in Lib на день народження. І ось так вона лежала, чекала свого часу, і в минулому місяці, може ще й навіть в вересні, я вирішила, її час прийшов, треба прочитати. Відкриваю, а це збірка оповідань. Hello. А я останнім часом дуже не люблю оповідання. Думаю, ну окей, спробуємо. Так важко давати відгуки на такі книги, я вам скажу. І я коли ставила оцінку в Goodreads, я її міняла тричі. І я навіть досі не пам'ятаю, на якій я зупинилася, тому що, мені здається, такі речі взагалі дуже важко оцінювати. Ця книжка, вона дуже коротенька. По-перше, всього сто п'ятнадцять сторінок, поділена ще й на вісім оповідань, між якими, звісно, є, ну, такі доволі великі якісь пробіли. Тобто, ну, насправді, якщо задатися ціллю, ось такі от пробіли, якщо задатися ціллю, то цю книжку можна прочитати прямо от, ну, за один присіст. Але, звісно, для того, щоб хоча б щось зрозуміти, треба, напевно, читати дуже вдумливо, перечитувати деякі речення, бо інакше ви вийдете просто з пустою головою з цієї книжки. Але мені здається, на цю книжку прям треба налаштуватися, тому що це щось таке, щось таке, я не знаю, це, напевно, модернізм, постмодернізм. Я, чесно кажучи, дуже погано розбираюся в цих, цих жанрах, які не трилери, <laughs> детективи, типу ромкоми, теж щось дуже зрозуміле. От в цьому я дуже погано розбираюся, і в моєму досвіді дуже мало подібних книжок. Тому мені дуже важко їх, по-перше, з чимось порівнювати, взяти собі якусь опору, якийсь фундамент, на який можна спиратися, коли ти оцінюєш книгу. От в таких книжках я поки не маю цього фундаменту особистого, І плюс, мені здається, їх загалом набагато важче оцінювати. Це вісім начебто окремих історій, але які між собою трішечки чимось якось щось там кудись пов'язані. Тобто це виступає якимось таким от восьмигранником, грані яких якось типу віддзеркалюють себе. Ну щось в такому роді. Про що ці оповідання? Це важке питання, люди добрі. Оповідання номер один. Ліліана плаче. Ідея в тому, що є чоловік, який начебто помирає від хвороби, і насправді автор не говорить про більшість речей якось напряму, але ми можемо здогадуватись, ми можемо там зрозуміти, трошки додумати, яку драму, яку проблему він хоче в цьому підняти. Цю книжку ну, неможливо переказати, неможливо проспойлерити, мені здається, загалом, бо це просто треба читати. От тут дуже важлива форма, в якій написана ця книга, в якій завернуті ось ці от речення, як вона подається. А зміст, він уже, ну, такий, не те щоб другорядний, але якщо б він був написаний от звичайними простими реченнями, словами, він би був не, не такий значимий. Тут є оповідання про коня, який забіг в квартиру, в будинок. Є оповідання про чоловіка, який їздить в метро. Він собі придумав таку гру, що він починає дивитися на якусь жінку, яка йому там подобається, і собі завчасно будує план, на яких станціях він може вийти. І от, типу, якщо ця жінка виходить на, на одній з цих станцій, він виходить разом з нею, але він також завчасно продумує, що, наприклад, це станція, в якій є поворот ліворуч і праворуч. І він завчасно собі планує, що він точно виходить тільки праворуч. І якщо і вона йде праворуч, то це значить, що це якась доля, і він підходить до неї знайомитися. І от він вграє постійно в цю гру, допоки там не зустрічає одну дівчину. І це також там в межах, ну, до двадцяти сторінок, але розповідається ось така от прям ціла історія, там також з цілою драмою. Чи можу я радити цю книжку? Я не знаю. <laughs> Так, напевно, так, тому що, ну, її треба прочитати. Бо, бо її дуже важко пересказати, а це якийсь унікальний досвід. Я не можу, я спочатку її оцінила на чотири, потім на три, потім така, а може й п'ять. І я от, розумієте, наскільки скачуть мої враження від цієї книжки, від трійки до п'ятірки, тому що я не розумію, що я до неї відчуваю. Її дуже важко порівняти, якщо ти береш читати трилер, ти розумієш, чи тобі нудно було на початку, як тобі плот-твісти в кінці, чи ти здогадалась, не здогадалась. То тут оцінити по якимось критеріям, ну по яким? Чи було тобі зрозуміло? Ні, нічого не зрозуміло, але це начебто і цікаво, і... О, коротше, я не знаю. Але в будь-якому випадку це дуже цікавий досвід, тому якщо ви хочете от поекспериментувати, то я б радила її прочитати, але йдіть до неї з відповідним настроєм, що це настрій на якийсь експеримент, на от щось таке, чого ви не читали до цього, і щось таке, що ви можете не зрозуміти. Я її собі розтягнула і читала по два оповідання на день, і таким чином, ну, в цілому доволі швидко її проминуло, там за три-чотири дні я її, здається, прочитала. Не розтягувала її аж так довго, бо я, коли почала читати, я подумала, ого, Я не знаю, як швидко взагалі можна прочитати таку малюську. І при цьому я не запихнула в себе одразу всі вісім оповідань одночасно, бо, бо майже після кожного оповідання хотілося піти ще трошки так з цієї прострації вийти. Ось, ось так от. Так, а далі в мене була насправді аудіокнига, це «Пекельна пісня» Вікторії Шваб. Це фентезі. Мені здається, вона навіть частково якась young, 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 боже мій, <laughs> young adult. Коротше, підліткова книга, начебто. Принаймні, по моїм відчуттям, вона така підліткова. І тут розповідається про світ, в якому місто, чи навіть країна, поділене на три частини. Є там частина пустища і от дві частини міста, які належать там певним кланам, певним людям. І вони між собою там ворогують. І є в цьому місті монстри, їх також три види: малхаї, сунаї і хтось ще, не пам'ятаю, а може їх двоє? Ну, неважливо <laughs> загалом. І суть в тому, що в усіх от двох, ну якби ворогуючих родинах є двоє підлітків, дівчинка на одній стороні, хлопчик на іншій стороні. Вони там між собою починають товаришувати, звісно, там на якійсь основі сходяться. І це така от Ромео і Джульєта в трошки іншій інтерпретації. Взагалі історія дійсно цікава. Світ, він не дуже складний, і світоустрій не дуже складний, і не прямо аж надто так розписаний, але при цьому доволі цікавий. Єдине ж, я для себе вирішила, що слухати фентезі в аудіо – це просто <laughs> ні, не, не робіть, так? Тому що на, на слух сприймати якісь ось такі от малхаї, сунаї, запам'ятати, хто це, що це, що воно значить, дуже важко. В книзі, звісно, є можливість там перегорнути і подивитися все це і якось для себе нагадати. Але я вже трішки вслухалась в цю історію, вже на десь там третині книги більш-менш орієнтувалася, тому дослухала її з задоволенням, поставила їй тверду четвірку, і я знаю, що є друга частина. Її я також чекаю, поки випустять в аудіоформаті, бо уже зі світом в цілому я знайома, тому цю історію я планую дослуховувати в аудіо. Не буду купувати, напевно, друковану. Вона така книга і не складна, легка, і при цьому доволі динамічна, цікава. Там є пара таких поворотів. Для мене вони були трохи передбачуваними, я в цілому очікувала цього від сюжету. Але в будь-якому випадку книжку я прям раджу. От якщо хочеться якогось доволі легкого, але при цьому динамічного фентезі, то це прям дуже непогана історія. Наступними в мене прочитані були три книжки Рут Веа. Поклала я в такому порядку їх по-дебільному. Три книжки Рут Веа. Про це я записувала окреме відео з марафоном читань цих книжок, де я читала всі ці книжки підряд, і там величезне відео майже на п'ятдесят хвилин, де я читаю, ділюсь своїми враженнями і порівнюю їх між собою, з якою, на мою думку, взагалі краще починати знайомство. Так от, вам тут коротенько скажу. Почала я з «Повороту ключа». Ця книжка, мені здається, найкраща, принаймні з тих трьох, які я поки читала. Вона і не дуже велика, і тематика там хоч і доволі така типова для трилерної історії. Тут дівчина потрапляє в родину працювати нянею, і в будинку починають відбуватися якісь такі моторошні штуки.
І вона там з цим розбирається і всьому цьому вариться. Але тут доволі неочікуваний поворот, про який, мені здається, неможливо було здогадатися. І плюс історія взагалі починається з того, що головна героїня, вона пише листа з в'язниці про те, що вона невинна, і вона якби розказує свою історію, як вона потрапила в в'язницю для того, щоб довести свою невиновність. І загалом, хоч от середина книжки вона трішечки така затягнута, але через те, що книжка не дуже велика, оця затягнутість вона не так і відчувається. Тому в цілому ця книжка от мені загалом сподобалась, прям її можу радити. Другу книжку я читала «Та дівчина». Тут дуже осіння класна тематика і прям ідеальне осіннє читання, тому що тут також така осінь, дощі. Тут є дві часові лінії, от в одній ось ці осінні дощі, в другій це навчання в Оксфордському коледжі. Ну і загалом все таке от прям суто осіннє, дуже класне читання. Але середина книжки, тут книжка майже на п'ятсот сторінок, і вона дуже-дуже затягнута, бо всередині дуже мало динаміки, дуже схожі події між собою там відбуваються, і тому читання стає дуже-дуже занудним в якийсь момент. Плюс для мене була дуже передбачувана розв'язка, але в цілому ця книжка от посередині мене між першою і третьою Рут Веа, яку я прочитала, тому що по атмосфері, по тематиці вона мені сподобалась. Її б скоротити на сторінок там сто-сто п'ятдесят, можливо, трішки більше закрутити закінчення. Тому загалом книжка непогана, але б її от хоча б скоротити. І третя книжка «Смерть місіс Вествей» мені сподобалась найменше, тому що, по-перше, тематика тут дівчина заробляє тим, що вона робить розклади на картах Таро, і не дивлячись на те, що вона сама в них не дуже вірить і трішки іншого значення їм надає, але дуже багато сюжету побудовано саме на цьому, і мені ця тема не дуже відгукується, тому тут навіть по тематиці вона мені не дуже сподобалась. І щодо розв'язки, взагалі там того, що відбулося в цій книзі, то вона була і передбачувана, і нелогічна, і якась нецікава одночасно, не знаю. Окрім того, що от головна героїня, вона займається таро, вона живе дуже-дуже бідно, вона втратила маму, і в якийсь момент їй приходить лист про те, що її бабуся померла, і її запрошують на розподілення спадку. Але прикол в тому, що її бабуся, про яку вона знає, вона померла дуже давно, і ніяких інших бабусь в неї немає. І це має бути якась помилка, але грошей головної героїні ну просто взагалі нуль без палочки. Тому вона їде в цей будинок для того, щоб, ну, можливо, їй щось перепаде. І там вона починає дізнаватися різні таємниці цієї родини, з якою вона знайомиться, які також приїхали отримувати спадок. Дізнається більше про цю бабусю, живе в цьому стрьомному будинку і іноді гадає на картах Таро. От щось таке. Ця книжка от була найслабша для мене. І після цього такого напруженого трилерного марафону я трішечки втомилась і вирішила перепочити за допомогою, знову ж таки, аудіокниги. І я взяла Алі Гейзелвуд. Вона тільки-тільки з'явилась книга в абук, я одразу така, ага, купуємо і слухаємо. Теоретично це кохання – це моя третя книжка Алі Гейзелвуд, яку я прослухала. І буквально ще півроку назад, якщо не менше, я не слухала, не читала взагалі жодного ромкому за все своє життя.
І ніколи навіть не думала, що цей жанр мені може якось подобатись і що я можу його слухати і читати. Бо до цього це взагалі була не моя історія. Але після того, як я в поїздці в Італію прочитала, як вона називається? «Кохання та джелато», я зрозуміла, що ці книжки, якщо вони дійсно хороші, вони можуть дати можливість просто розслабитися, посміятися, якось відпочити з книжкою от прям по-справжньому. І після цього я спробувала книжку Алі Гейзелвуд, і мені сподобалось, як вона пише. Мені дуже сподобалася озвучка в абук цих книжок і теми, які авторка піднімає в цій книзі «Теоретично це кохання». Це поки моя найулюбленіша із книжок Алі Гейзелвуд. Вона дуже багато говорить про проблематику наукової сфери, особливо щодо жінок в науковій сфері, тому що Алі Гейзелвуд сама науковиця. І ось ця от частина, пов'язана з цими проблематиками, вона піднімає різні питання взагалі в цих проблемах. І ця от лінія зазвичай займає таку величезну частину сюжету в її книжках. І, звісно, є ще любовна лінія. Щось окремо розказати про цю книжку складно, бо вони в цілому між собою всі дуже схожі. Тут головна героїня, вона, от її особливість тут, вона не може відмовляти людям, і вона дуже прагне всім подобатись, бути дуже-дуже зручною. І через це для кожної людини вона підбирає свою маску, ким вона буде зараз там для своєї подруги або там для свого колеги, для того, щоб всім було зручно, комфортно поруч з нею. І звісно, що в цьому цьому вона губить саму себе, ту, ким вона є насправді. І окрім того, що вона працює науковицею, точніше, вона там професорка в коледжі, здається, вона намагається пробитися в наукову сферу, отримати контракт для своєї роботи, і в неї дуже не вистачає грошей. І це, до речі, те, про що Алі Гейзелвуд говорить дуже часто, що науковцям до того, як вони отримують контракт в якомусь університеті або будь-де, вони дуже-дуже мало заробляють, і їм приходиться просто зводити кінці з кінцями. І так от наша головна героїня, вона реєструється там на якомусь сайті, де пропонує ходити на фальшиві побачення. І от з цього, власне, зав'язується сюжет. До неї звертається один хлопець, якого родина там тероризує, де там твої стосунки, коли ти приведеш дівчину, познайомишся з кимось. І він звертається до головної героїні, платить їй гроші для того, щоб вона з ним прийшла на сімейну вечерю і познайомилася з його батьками, і щоб вони там відчепилися. І після цього у неї там починається своя любовна лінія. Дуже класно, мені подобається тут любовна лінія, мені подобається тут наукова сфера, мені подобається тут особиста проблема головної героїні, бо мені дуже взагалі відгукується і імпонує ця головна героїня. Тому ця книжка мені прям на п'ять із п'яти, на десять із десяти, бо вона от мені подарувала саме те, що я хотіла. Вона була мила, смішна і з іншого боку доволі глибока і цікава, і, коротше, класна книжка. Плюс там в книгах Алі Гейзелвуд завжди є якийсь в кінці, там завжди є якийсь антагоніст, про якого ми там дізнаємось в кінці, і це є основним там плот-твістом в сюжеті. І він завжди дуже-дуже насправді передбачуваний. В кожній книзі було прям одразу зрозуміло, Хто стане антагоністом і чому саме. В цій книзі так само було дуже легко про це здогадатися, але мені здається, це і не основа, це додає трошки такої драми в сюжет, але очікувати, що воно буде неочікуване, ну, не треба. Після цього я паралельно читала дві книжки, але розкажу зараз про одну із них, яка це просто бальзам, бальзам на душу. От якщо я вам сказала, що Алі Гейзелвуд це було щось таке, що може розслабити, подарувати якісь приємні такі емоції, то це, це просто, я не знаю, це такий якийсь відпочинок для серця і тіла, і мозку, просто якесь дивовижне диво. Я чула від усіх, кого бачила ці книжки, точніше ці комікси в прочитаному, що вони просто неймовірно добрі, класні. І, ну, от я не бачила жодної якоїсь, принаймні, посередньої оцінки. Я бачила тільки неймовірно класні відгуки на цю книгу. І мені дуже було важко зрозуміти, тому що я ніколи в житті не читала коміксів. Я не могла зрозуміти, як комікс може викликати ось такі от емоції. Як може книга з там одним реченням на сторінку бути аж настільки милою і викликати всі ці почуття. Але тепер <laughs> я в категорії тих, хто всім дуже радить цю серію, хто так само розпливався просто в неймовірній усмішці від цієї історії. І я точно хочу їх колись перечитати, бо це просто неймовірні історії. Тут насправді, ну, дуже-дуже-дуже мало тексту, це комікс, тут малюнки і трішечки баблів з текстом. Але це настільки чарівна історія, я не знаю, я не можу не усміхатися, коли я говорю про неї, тому що це просто дуже-дуже класна історія. І я просто зі світу по нитці збирала наступні частини, бо їх зараз ніде не було. І в мене вже є всі частинки, крім четвертої, але їх начебто, я сподіваюся, скоро мають перевидати, а точніше додрукувати, тому що їх зараз ніде не можна купити. Це історія про двох хлопців, про закоханість, про пошук себе. Ну, я не знаю, вона така мила. Просто беріть її, читайте, і все, що я можу сказати. І залишилось ще не дуже багато. Збірка оповідань Стівена Кінга «Якщо кров тече». Взагалі, в цьому місці я дочитувала вже останнє оповідання, тут їх всього чотири. Але про цю збірку, мені здається, про оповідання я взагалі не розповідала. Може, щось колись розповідала, не пам'ятаю. Тому трішечки розкажу про кожне оповідання дуже коротенько. Загалом збірку я оцінила на чотири з п'яти, тому що були оповідання кращі, були гірші, але от в середньому десь на четвірку. Перше оповідання – це телефон містера Геррігена. Здається, я щось таке розповідала. Загалом, ще більш коротко, це оповідання розповідає про хлопця, який починає ходити до дуже заможного там чоловіка в їхньому маленькому містечку для того, щоб читати йому книги. І цей чоловік, він дуже такий розумний, дуже-дуже багатий, але при цьому він такий одинак. І коли він помирає, цей хлопчик там на, на емоціях певних, він кладе йому в піджак телефон його.
І коли йому було після похорон дуже-дуже сумно, він вирішив зателефонувати на цей телефон. І, ну, починається суто кінгівська історія. Загалом це не дуже велике оповідання, воно там до двохсот сторінок, мені здається, взагалі навіть може сто п'ятдесят, але воно цікаве. Плюс я після цього подивилася фільм, знятий по цьому оповіданню. Він в цілому майже повністю копіює сюжет оповідання, майже нічим не відрізняється. Тому, якщо ви бачили фільм, то ви, можна сказати, майже все проспойлерили собі. Але мені було цікаво в будь-якому випадку подивитися екранізацію після прочитання, тому це оповідання от прям класне. Друге оповідання, воно було найбільш дивне і я його найменше оцінила, тому що воно поділяється на дві там частини. І перша частина дуже незрозуміла, якась постапокаліптична. Апокаліпсис якийсь там відбувається, починається. Нічого не зрозуміло, якісь там банери з зображенням одного чоловіка, і потім в другій частині нам розповідається історія життя цього чоловіка. А що там, як з цим апокаліпсисом пов'язано, нічого не зрозуміло. Але в післямові я от собі відмітила, Стівен Кінг щось сказав. Я гадки не маю, звідки взялось життя Чака, це назва цього оповідання. Знаю тільки, що одного дня подумав про рекламний щит із тим написом «Спасибі Чаку» разом з його фото і підписом тридцять дев'ять чудових років. Це от на початку книги просто по всьому місту люди починають бачити банер тридцять дев'ять чудових, чудових років «Спасибі Чаку» і там зображення чоловіка якогось. Здається, я й написав цю повість, щоб розібратися, про що той рекламний щит, але не впевнений навіть у цьому. Можу сказати тільки таке. Я завжди вважав, що в кожному з нас, від королів та інших володарів земель, до хлопців, що миють тарілки в мережевих ресторанах, і дівчат, що перестеляють постель у мотелях на трасі, міститься цілий світ. І що це значило, Стівен Кінг? Що ти хотів цим сказати? Я собі поставила на мету покопатися, <laughs> подивитися, пошукати якусь інформацію про це оповідання. Можливо, є якісь там десь кудись хтось писав щось про це, може Стівен Кінг якось ще окремо висловлювався, тому що мене трошки гризе, що я взагалі не розумію, що він мав на увазі, що він цим хотів сказати. Тому з цим оповіданням поки в мене непонятки. Третє оповідання – це те оповідання, заради якого я от зараз взяла читати цю книжку, тому що тут є оповідання про Голлі. Воно так і називається «Якщо кров тече». І я просто обожнюю цю персонажку, і по-правильному треба було читати це оповідання до того, як читати книгу Голлі, власне. Але я тоді не втрималась, прочитала весь роман і частково собі проспойлерила розв'язку цієї історії, там про що взагалі ця історія буде. Але те, як це написано, те, як ця історія розповідалась, взагалі по барабану на ці спойлери, тому що, тому що вау, тому що ось ці от історії про Голлі, вони мої найулюбленіші. Якщо ви збираєтесь знайомитись з Голлі Гібні, давайте, <laughs> читайте, починайте з Містера Мерседеса, читайте от всю цю трилогію, читайте Аутсайдера, читайте це оповідання, читайте Голлі. Це просто фантастично. І нещодавно Стівен Кінг у себе в Твіттері анонсував, що він хоче, напевно, написати ще одну історію про Голлі.
Клас. Я дуже рада, тому що ця персонажка, вона просто настільки запала мені в серце, і настільки мені не хочеться її відпускати, і по тому, що говорить і пише Стівен Кінг, мені здається, йому також дуже не хочеться її відпускати. І останнє оповідання, а що за останнє було? Я ще от якось... А, «Щур». Воно теж таке доволі дивне. Там трошечки містики Стівен Кінг додав, але, коротше, дуже дивно. Там про письменника і про письменницьку кризу. Чоловік, він все пише, пише і ніяк не може нічого толкового написати. І в якийсь момент він відчуває прям, що його пре натхнення, і він на декілька тижнів вирішує поїхати там в старий будинок свого батька для того, щоб там в повній тиші спробувати написати свій роман. Але його сім'я дуже переживає, тому що попередня його спроба написати роман закінчилась тим, що він мало не спалив всю їхню хату. <laughs> От, ну, така от криза у людини, що поробиш. І там він зустрічає щура. <laughs> Це все, що я можу сказати. І починається всяка катавасія трошки відбуватися. Не можу сказати, що це прям дуже сильна робота. Загалом Стівен Кінг частенько пише про письменників, про якісь творчі кризи, про якісь там роздвоєння особистості, тому що в цілому я думаю, що ця тема, напевно, йому відгукується як письменнику. Але ця історія, не можу сказати, що прям дуже сильна, але в цілому цікава. Тому ця збірка отримає від мене чотири з п'яти. Дуже рада, в копілочку до прочитаного Стівена Кінга. І залишилось вам розповісти про одну прослухану книгу і дві прочитані. Напевно, почну з прочитаних, тому що про них скажу дуже швиденько, бо про них я також розповідала в окремому відео. Це книги з геловінського читання Ширлі Джексон «Привиди дому на пагорбі» і Рей Бредбері «Щось лихе насуває». Я дуже задоволена цими геловінськими читаннями, хочу вам сказати, хоч з Ширлі Джексон трошки вийшла така накладка, бо я очікувала, що вона буде більш моторошною і саме такою про привидів, от більше про це, а вона виявилась більш такою психологічною і трішечки абстрактнішою, ніж я собі думала. Але в будь-якому випадку вона в мене морозець по шкірі пустила, і я така трошки налякана, нажахана. Я взагалі зараз заміксувала на геловінський період, окрім того, що читати ці книжки. Ми ще почали дивитися ось цей от популярний серіал «Зовні». Ви в Тіктоці, напевно, всі чули це «When I was just a little boy». Господі, в мене мурахи по шкірі тільки від цієї пісні. І, коротше, ми дивимося ось цей от серіал, я читаю ось ці от книги, і просто мені страшно ходити в туалет, чесно кажучи. І от Ширлі Джексон, тут історія про те, що один чоловік їде в дім на пагорбі і вирішує залишитись там на літо, щоб провести експеримент і подивитися, як там себе цей будинок поводить, як там проявляються оці от надприродні якісь явища, які всі описують. І збирає собі там Dream Team, команду людей, які будуть з ним жити цей період і разом з ним досліджувати це питання. Це представник власників цього готелю Люк і дві дівчини. Він їх вибрав по принципу, що вони якимось чином якось стикались з якимось уже паранормальними явищами в своєму житті, тому він вирішує, що вони класно підійдуть для його експерименту. І от вони починають жити в цьому будинку і просто, просто жити там. <laughs> От. І така книга трохи дивна, моторошна, дуже психологічна. Я взагалі дуже хотіла прочитати цю книжку через серіал, який є на Нетфліксі. Він там називається майже так само, але «Привиди будинку на пагорбі». Але, як виявилось, цей серіал був знятий не по книзі, а просто на основі книги. Просто взяли за основу ось цей от будинок, трішки там його історію, але всі персонажі, вони там взагалі інші, і історія трошки в іншому полягає. Але серіал дуже атмосферний, книжка трішки відрізняється, вона така більш От більш психологічна вона все ж таки, але теж дуже цікава і рада, що почала своє знайомство з Ширлі Джексон. А от з приводу Рея Бредбері, перші сорок сторінок я дуже жалкувала, що я взагалі почала читати цю книжку, бо це так було якось важко і дивно написано, настільки спотикалась об кожне слово. А потім, коли вчиталась, це дуже класно. Рей Бредбері так красиво пише, господи помилуй, просто дуже красиво. І єдина моя помилка, що я от читала це в рамках марафону і читала доволі швидко, мені треба було встигнути до Геловіну. Краще читати цю книжку повільно, насолоджуватись нею і перечитувати ось ці от всі дуже-дуже красиві речення. В відео з геловінськими читаннями я там зачитувала дуже багато його якихось красивих таких формулювань і детальніше розказувала враження про цю книжку, загалом про цю книжку. Тому, якщо вам цікаво, подивіться це відео, воно взагалі таке атмосферне, і про ці дві книжки я там ділюсь більш детальними своїми враженнями. І все, остання книжечка, про яку я вам хочу розказати, це ще один ромком «Нора змінює сценарій», його я вже слухала на Мегого. Це історія про жінку, яка пише сценарії до фільмів таких от романтичних, завжди одне й те саме. Вона прям розповідає, що в неї є певний макет, скелет, за яким вона складає цей сценарій, просто замінює якісь основні там події, ким працює її головна героїня, ким працює там головний герой, на фоні чого вони там сваряться, роз'їжджаються, і коли він там в кінці на яку подію приїжджає, і вони в них хеппі-енд, вони сходяться. І от одного разу вона пише сценарій трохи інший, більш такий драматичний, і там, де в кінці чоловік не повертається. От вони просто розходяться і все. І цю книгу вона і цей сценарій вона написала на основі свого життя, тому що в неї був чоловік, баран, який, мало того, що він повністю сидів на її утриманні, він постійно її просто, це не те, що принижував, а це, але це така, знаєте, пасивна агресія, пасивний аб'юз якийсь. Він постійно витрачав гроші наліво-направо, взагалі не піклувався про дітей, не піклувався про неї. Але вона не могла з ним розійтись, не могла його покинути, вона жила всьому цьому дуже довго, поки він сам не вирішив, що він хоче кращого життя, і пішов від неї. І вона така, ну і попутного тобі вітру в одне місце, до побачення. Цю свою історію вона вилила в сценарій, відпустила це і живе далі своє життя.
І от по цьому сценарію починають знімати фільм, і одну із частинок цього фільму знімають прямо у неї в будинку, там на території. І там вона знайомиться з актором, який грає роль її от колишнього чоловіка. І він просить на деякий час залишитись, пожити у неї в літньому будиночку. І там зав'язуються шури-мури. <laughs> І от ідея в тому, що вона якби змінює сценарій свого життя і починає жити трохи по-іншому. Там є якісь свої такі драми, звісно ж, але все закінчується хеппі-ендом, а вже ж. Книга добра, мила, смішна, теж доволі передбачувана. Те, на чому, звісно, побудувалась драма, воно таке, ну, настільки притягнуте за вуха. Хотілося б його зробити, ну, все ж таки трішки драматичнішим і трішки правдоподібнішим. Але загалом книга, що просто відпочити, просто, просто відпочити. Ну, все, все, що я можу сказати. От романтична комедія, з якою ти просто відпочиваєш. От все те, що потрібно. Дуже непогана книга для такої цілі. І все, ми, ми впорались, не знаю, як швидко, бо я вже говорю, говорю, і у мене трошки починає сідати голос. Все. Впоралась, відтараторила, розповіла все, що, все, що могла і все, що знала. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь з тих книжок, про яку я вам розповідала. Якщо так, розкажіть, як вона вам, поділіться своїми враженнями. Нагадаю, що якщо ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал, то ви завжди можете оформити спонсорство на каналі. Воно починається від двадцяти п'яти гривень, від п'ятдесяти гривень доступні всі відео, які я знімаю на спонсорський канал. Тобто, коли ви оформлюєте спонсорство, вам відкривається не відео, яке я випущу після цього, а всі-всі-всі-всі відео, які були до цього на спонсорському каналі. Тому я, звісно, буду дуже-дуже вам вдячна за підтримку. І, звісно, я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Не забувайте там ставити лайки, ось ці от всі речі, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!